Двох чоловіків поранено у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Окупанти протягом доби атакували область дронами камікадзе та артилерією. Знищено приватний будинок, кілька пошкоджені. Є руйнування на території транспортного підприємства. Про життя під щоденними обстрілами та непросту роботу рятувальників у таких умовах розповість Софія Москаленко.
Другий день от ходю, та телепає, нерви б'ють.
Ракетна атака, про яку з жахом згадує Лілія Григорівна, сталася у день, коли до неї у гості завітав онук. Тільки-но провела хлопця до воріт, удалині почула декілька вибухів.
Я вернулася назад і з дідом сиділа, розмовляла, воно як шандарахнуло. Все там у нас внутрішнє стекло випало і перебили світ.
Від вибуху в останні секунди встигла сховатися Людмила. Почула звуки здалеку і вирішила про всяк випадок перебігти з вулиці ближче до хати і сісти за двома стінами.
Між двома оцими хатами такий стовп піднявся, ну, отсів, пыль чи дим. Я, звісно, перелякались всі. Каждый день выживаем. За всех больно, за всех страшно. Ці хати наживались по кусочку. А теперь вот це таке творится.
На вулиці, де мешкає Людмила, залишилося 10 родин. Більш як половина виїхали. Сусіди намагаються доглядати за полишеними будинками, бо, кажуть, ходять мародери.
Ось виїхали, кому вори прийшли, з колонки познімали. Страшно, звісно. А що робити?
Армія РФ свідомо обирає саме житлові квартали, підтверджують у ДСНС.
Останні дні це просто велика кількість FPV-дронів камікадзе. Летять дрони, летять вони один за одним, один за одним, відпрацьовують, тобто різні цілі, або об'єкти інфраструктури, або житловий сектор, або автомобілі.
Та навіть після відбою тривоги небезпека залишається, адже деякі снаряди не розриваються від контакту з землею.
Велика кількість скидів не детонує. Знаходили ми такі скиди на території домоволодіння, і коли хазяїн навіть і не знав, що це щось таке небезпечне.
А ще пожежі. Третина займань у Нікопольському районі стається внаслідок російських обстрілів. І найбільш небезпечна частина роботи рятувальників – повторні атаки.
Виїзд, прибуваємо до місця, проводимо розвідку, дивимося, де можна транспортні засоби наші сховати. З початку війни тільки в мого підрозділу 9 влучань по автомобілям було.
Щодня Нікополь переживає близько десятка атак. Найчастіше росіяни б'ють по місту артилерією та дронами камікадзе. Та попри це, за підрахунками міськради, у місті продовжує залишатися більш як половина жителів, а це 60 тисяч людей. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.